Жінку вивели на свіже повітря. В квартирі сильне задимлення, подаємо ствол. Во, матрас! Винось, винось! Тут діти в квартирі! Що? Діти в квартирі! Діти в квартирі! Виходьте на балкон. Будьте на балконі, нікуди не заходьте сюди. В квартирі по сусідству четверо дітей, як зрозуміли, виводимо їх на свіже повітря. З дітьми все добре, дітей зараз виведемо, все нормально. Вас тільки четверо? Давайте помаленьку за мною. Беріться за руки і пішли. Помаленьку, виходимо. Закрийте. Четверо дітей виводимо на свіже повітря, як зрозуміли.